Сторінка 92, тема 3. Зображення та графіка. Документ, який містить лише текст, нецікавий. Щоб зробити його інформативнішим, потрібно додати декілька зображень. Можна вставити фото з фотоапарату або зображення з інтернету. Спробуємо! Щоб вставити зображення з інтернету, перемістіть курсор на місце, в якому потрібно вставити зображення. У вкладці «Вставлення» у розділі «Ілюстрації» натисніть «Зображення з інтернету». У вікні «Зображення з інтернету» в рядку пошуку введіть ключове слово або фразу та натисніть Enter. Виберіть зображення та натисніть «Вставити». У вашому документі автоматично з'явиться зображення. Microsoft Word може підкреслювати слова, у яких немає помилок. Зазвичай це стосується імен та власних назв. Щоб вставити зображення із свого комп'ютера, перемістіть вказівник на місце, в якому потрібно вставити зображення. У вкладці «Вставити» в розділі «Ілюстрації» натисніть цей пристрій. З'явиться вікно «Вставлення зображень». Виберіть потрібне зображення та натисніть «Вставити». У вашому документі з'явиться зображення. Звичайно, вставити зображення в документ недостатньо. Інколи вставлене в тексті зображення надто велике. Біля зображення може бути багато порожнього місця, або зображення може бути розташованим у кутку сторінки. Гляньмо, як можна застосувати схоже форматування. Щоб редагувати зображення або фігуру, класніть на зображення, натисніть на вкладку «Формат зображення». Відформатуйте зображення за допомогою кнопки у розділі «Настроювання». За допомогою інструментів коригування, колір та художні ефекти можна легко знайти та створити те, що потрібно. Існує безліч можливих варіантів. Межа зображення. Можна змінити стиль та колір меж зображень. Виберіть необхідну товщину лінії або застосуйте штрихи. Натисніть «Обітнути», виділіть область зображення, яку потрібно зберегти, та натисніть Enter. Також можна видалити фон зображення. За допомогою розділу «Стилі зображень» можна вибрати рамку зображення або додати тінь. Спробуйте всі стилі. Ефекти для зображень дає ще більше можливостей формування зображень. За допомогою поданих у списку опцій до зображення можна застосувати тінь, відбиття, світіння або навіть 3D-ефекти. Обтікання тексту можна визначити, як саме буде розташований текст навколо зображення. Розташування. Можна вибрати місце розташування для зображення на сторінці. Спробуйте усі опції, щоб побачити, як текст може поєднуватись із зображенням. Якщо додати у свій документ зображення, воно за замовчуванням вставляється в обраному місці, без обтікання текстом. Якщо ви хотіли перемістити зображення, потрібно вибрати відповідне налаштування обтікання текстом. У тексті вставити зображення у рядок тексту можна застосувати для малих зображень, таких як піктограми. Навколо рамки розташувати текст навколо зображення.
З контуром, якщо зображення не прямокутне, можна розташувати текст навколо нього відповідно до його контурів. Згори та знизу, праворуч та ліворуч від зображення буде порожнє місце. Перед текстом розташувати зображення поверх тексту, за текстом розташувати текст поверх зображення. Назви, що позначають різні стилі обтікання текстом в різних версіях Microsoft Word, можуть відрізнятися, а ось типи обтікання завжди однакові. Підказка: якщо для обтікання текстом буде вибрано за текстом, після переміщення зображення в потрібне місце ви більше не зможете його редагувати. Додавання графічних зображень. Щоб ваш документ був ще цікавішим, можна, окрім зображень, використовувати також графічні об'єкти та фігури, такі як стрілки, кола, трикутники тощо. Щоб вставити фігуру з текстом, у вкладці «Вставити» в розділі «Ілюстрації» натисніть «Фігури». У списку виберіть потрібну фігуру. Перетягніть фігуру в потрібне місце, щоб мати можливість налаштувати її розміри та розташування. Клацніть на неї правою кнопкою миші та натисніть «Додати текст». Всередині фігури автоматично з'явиться вказівник. Введіть необхідний текст.